Сьогодні ми у Міссісазі, і тут з 25 до 26 травня буде проходити 27-й турнір Кубку Великих Озер з футболу українських діаспорних команд. Участь будуть приймати футбольні команди Сполучених Штатів Америки та Канади. І, звичайно ж, ми вболіваємо за Канаду.
Понад 30 років тому два засновника – Володко Гнатюк, Левко Голубець, Богдан Липка, напевно, після футбольного матчу прийняли правильне рішення зорганізувати українців діаспори з Канади і Сполучених Штатів Америки. І мені надзвичайно приємно сьогодні бачити наших футболістів, маленьких, старших, ветеранів, котрі приїхали з Детройту, з Кливленду, з Нью-Йорку, з Чикаго, з Місісаги, Хамільтона і Торонто. 27-й турнір, ще раз підкреслюю, шалена просто цифра. Сьогодні ми святкуємо 27-й турнір. Можете собі уявити, 27-й турнір. Я не знаю, чи яка ще інша етнічна група має таку послідовність і має таку кількість футбольних змагань, котрі проводяться, власне, на теренах Канади і Америки. 2 роки нам перешкодив, звичайно, ковід. 2 роки взагалі не було турніру, 2 роки канадійці українського походження не могли виїхати до Сполучених Штатів Америки з об'єктивних вам відомих причин. Але сьогодні ми зібрали українців з Чикаго, з Детройту, з Клівленду, з Нью-Йорку, з Гамільтона, з Торонто, з Місісаги і будемо проводити змагання в багатьох вікових категоріях. Тобто у нас є діточки 8-9 років, 10 і 11 років, окремий турнір для них. У нас є молоді хлопці, тобто Open Division так званий, є ветерани 35+ і є ветерани 50+. Я не можу сказати, що вони ветерани. Там ще порох сухий, і вони ще можуть добре-добре стріляти завдяки тому пороху. 2 дні буде відбуватися турнір, субота, неділя, тут в Paramount Center і на Iceland, так носять назви ці арени. І я сподіваюся, що прийдуть люди і отримують насолоду. Зустрінуться старі знайомі, старі друзі. Я зустріну своїх колег з Чикаго. Мене просто, знаєте, емоції просто переповнюють. І я дійсно дуже радий, що я залучений до цього процесу. І в цьому процесі я хочу віддати належне і перше вже чемпіонське місце для Андрія Ярошенка, котрий є засновником і керівником футбольного клубу «Галичина», котрий проявив шалену ініціативу, витратив шалену енергію для того, щоб нас всіх зібрати, а ми чим могли, тим допомогли, як члени оргкомітету.
Вітаю всіх вас в Торонто. Дуже всім вам вдячний. Дуже приємно дивитися, що ми доросли. 28 команд цього року приймуть участь в Кубку Великих Озер.
Хочу подякувати всім вам. Всім вам. Давайте, будь ласка, хвилиною мовчання уважимо всіх загиблих за нашу батьківщину. Всім їм подякуємо в такий спосіб за право, що ми сьогодні маємо право грати і насолоджуватись життям. Ми маємо 8 команд з американських і 20 команд місцевих.
Галичина. Скільки є в команді Галичина і яка вікова категорія?
Галичина в турнірі представлена в двох вікових категоріях: відкрита першість і ветеранська, старші 35 років.
І маєте надію, яка команда виграє?
Наша ветеранська команда є, скажімо так, грозною силою на просторах Північної Америки. Вона, можливо, можна сказати, є фаворитом турніру. Молодша команда цим не може похвастатись. Так що, але зрештою, люба команда може перемогти.
Дякуємо і успіхів! Вболіваємо за Канаду.
Дякую вам, Лариса.
2 роки фактично переможцями були українці з Нью-Йорку, з Йонкерс. І вони виграли в двох вікових категоріях, в молодіжному складі в 35+. Але ми цього року мусимо взяти першість. Хлопці запальні, хлопці мають, не знаю, безліч енергії, щоб показати, чого вони варті. А знаєте, саме головне не те, що хто переможе. Для мене, наприклад, як для судді, головне, щоб ніхто не отримав травми, щоб пройшло все без ексцесів, без якихось негативних моментів. І я думаю, що українці себе покажуть з найкращої сторони.
І хто є спонсори, тому що все, що відбувається, завжди потребує підтримки і фінансової також.
Дуже багато є представників малого, середнього бізнесу, котрі відгукнулися для того, щоб провести цей турнір. В першу чергу, знов я назву ім'я Андрія Ярошенка, котрий вклав свої особисті компанійні гроші, Андрія Тесленка, компанію «Кантор». Ще, знаєте, зараз я, чесно кажучи, в голові навіть не можу пригадати, але кого навіть не назвав, прошу не ображатися. Ми вас всіх пам'ятаємо, ми вас всіх знаємо, і ми вам всі вдячні за ті кошти, що ви нам дали для можливості провести цей турнір.
Ігоре, і ще команди із Канади, саме як вони називаються, які будуть приймати участь, футбольні команди?
У нас є команда з Гамільтона, український футбольний клуб з Гамільтона. У нас є Галичина, у нас є Славутич, футбольний клуб Тернопіль, Діаспора, Січ, Україна. Тобто, подивіться, скільки є багато команд, скільки є різнобарвних, гарних назв цих команд, і вони всі будуть брати участь в нашому турнірі.
Я приїхав з Мічиган, Детройт, представляю команду ФК Говерла. Я з 2000 року не пропускаю ще ні одного змагання там. Ми приїжджаємо, бо дуже приємно в таких змаганнях приймати участь. Та. А зараз в Канаді це дуже добре, як почуваємо себе як вдома. Дуже щирий прийом, то все. І сподіваюся, що все буде добре, і настрій чудовий, і всім перемог.
Я почав грати ще у 2001 році. СТ Україна сьогодні представляє дві команди, це після 50 і відкриту молодіжну команду. Сподівання, які хочеться сьогодні побачити щастя, свято футболу. Хочеться побачити сьогодні толерантну, гарну гру, оскільки, мені здається, сьогодні перший раз за все існування цього турніру зібралась надзвичайно велика кількість команд і людей. Це, мабуть, один з найпотужніших турнірів за все це існування. Тому, що я сподіваюся, переможе найсильніший, це в першу чергу, а в другу я хочу бачити єднання українців.
Переможцями 27-го турніру Кубку Великих Озер з футболу серед діаспорних команд стали хлопці, народжені у 2016-2017 роках. Переможці – команда Connection з Чикаго. Вони виграли у фіналі з Торонто Ю-футбол з рахунком 3-1. Хлопці, народжені у 2014 році, 2015 році, переможці Connection з Чикаго подолали у фіналі футбольну команду Тернопіль Парма Огайо з рахунком 4-3. У молодіжних складах переможцями стала команда Сало Юнайтед з Торонто, котрі по пенальті переграли у фіналі футболістів футбольного клубу Галичина з Торонто з рахунком 3-1. Чоловіки 35 і старші, переможці команда Славутич Торонто, яка здолала футбольний клуб Галичина з Торонто з рахунком 2-1. Чоловіки віком 50 і старші, чемпіони команда Славутич Торонто з рахунком 4-2 перемогли команду Січ з Торонто. Вітаємо переможців і всіх, хто брав участь у турнірі Кубку Великих Озер з футболу серед діаспорних команд. Для програми Forum TV із Місісаги Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.